Якісно підготувати місто до наступного опалювального сезону, аби дніпрянам було тепло, а також мінімізувати аварійні ситуації на тепломережах – завдання, яке поставив перед фахівцями міський голова Дніпра Борис Філатов. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» продовжують підготовку до наступного опалювального сезону. Наразі майстри працюють на вулиці Міхновського. Там проводять реконструкцію теплової мережі з перенесенням підземної траси на опори. Надалі обслуговувати такі мережі комунальникам стане значно легше.
Працюємо зараз на індустріальному районі, займаємося тим, що замінюємо трубу після гідровипробування. Тобто проводили гідровипробування, труба вже стара, вона не витримала цього випробування, скажімо так, і прийнято рішення її міняти. Участок у нас тут дуже складний, тому що рядом є лінія електропередач ЛЕП, які пересікаються з нашими лотками, з нашою трубою. Є також вода, є газ, який нам дуже тут мішає працювати і в дальнішому обслуговувати якісні обслуговування труби і теплотраси. Тож прийнято рішення винести даний участок на опори для більш якісного і кращого обслуговування в майбутньому цього участка.
Загалом протягом міжопалювального сезону комунальники планують замінити близько півсотні зношених мереж. Такі роботи дозволять взимку знизити ризики виникнення аварій та забезпечать стабільне подання теплоносія.
Більш практично це буде, раз. По-друге, труба нова, в подальшому аварійній ситуації, скажімо так, на цьому участку, ну, немає, не повинно їх бути, тобто в подальшому, тому що труба нова, вона сучасна, ізольована.
Зараз комунальне підприємство «Теплоенерго» готове до опалювального сезону на дев'яносто шість відсотків. Працівники усувають недоліки на всіх аварійних ділянках та покращують ізоляцію теплоносіїв, щоб дніпряни отримували якісну послугу.